Прем'єр-міністр Гренландії Єнс Фредерік Нільсен сказав, що вони визначили для себе червоні лінії, які не можна перетинати у переговорах зі Сполученими Штатами, навіть якщо вдасться досягти певної угоди, пише Reuters. За словами Нільсена, уряд Гренландії під великим тиском намагається чинити опір зовнішнім зазіханням і водночас заспокоїти своїх людей, які сильно налякані. Ну і у Гренландії зараз працює наша кореспондентка Олена Коренкова. Олено, я тебе вітаю. Скажи, чи справді гренландці налякані і які загалом у них зараз настрої?
Колеги, вітання із Нуука. Ми працюємо у столиці Гренландії. Насамперед варто сказати, що настрої такі неоднозначні. З одного боку, помітно, що хвиля е, просто мега уваги з боку світу до Гренландії починає спадати. Зокрема, місцеві розповідали, що останніми тижнями ледь не усіх уже встигли опитати міжнародні медіа, які приїздили сюди висвітлювати ситуацію на фоні заяв Трампа. Е, зараз ця увага почала зменшуватися, і це радує місцевих, тому що вони, в принципі, не звикли багато говорити про свої політичні погляди е, і про такі політичні ситуації на публіку, і навіть доволі неочевидно і не прийнято обговорювати політичні погляди навіть між родинами, як нам розповідали місцеві, тому це таки був ситуація виклик для них. Тим не менше, останніми тижнями справді багато гренландців сильно переживали саме через імовірний силовий сценарій. Зокрема, люди, з якими ми спілкувалися тут у Гренландії, всі говорили нам, що найбільше вони боялися побачити військові літаки в небі над Гренландією, тобто ймовірні якісь вияви того, що американська влада готується до якогось військового наступу, військового сценарію щодо Гренландії. Зараз, здається, ці заяви затихли, але таке враження, що напруга все ще тримається, тому що, як ми говорили, зокрема, з представниками місцевої влади, вони зазначають, що попри те, що заяви Трампа наразі щодо якихось сценаріїв щодо Гренландії затихли, це не означає, що вже завтра він може змінити свою думку і, власне, знову повернутися до ось цих заяв про потребу або придбати, або якимось чином розширити вплив Сполучених Штатів на Гренландію. Давайте, до речі, послухаємо, що нам розповідала мер Нуука, мер столичного регіону щодо цього.
It was both, but what people were most scared of is that military force would be used, because in our country we have never been in near of a war.
Найбільше людей лякало те, що могло бути застосовано військову силу, бо в нашій країні ми ніколи не брали участі у війні. Це те, що, на жаль, трапляється в інших місцях світу, але в нас навіть немає власних військових у Гренландії.
Uh, it's something that unfortunately happens in uh, other places of the world, but we don't even have our own military in Greenland.
Дуже мало гренландців насправді служили в нашій данській армії та брали участь у війні. Тож це просто щось невідоме у нашому світі.
And it's very few Greenlandic people who actually served in a Danish army and have been uh, defending in a, in a war.
Відповідно, це те, що ми найбільше боялися. Але, звісно, ми також були дуже стурбовані тим, що наше майбутнє опинилося в руках іншої країни. І це також викликало в людей таке розчарування та гнів, окрім того, що вони дуже боялися, що принесе майбутнє.
So it's just very not something we know of in our world. So it was what we were most scared of. But of course we were.
До слова, вчора, коли ми говорили з пані мером, було дуже помітно, що вона переймається ситуацією в Україні, розпитувала, як ми живемо в умовах відключення електроенергії, і зазначила, що буквально в суботу, це нещодавно до нашого приїзду сюди на Гренландію, тут також ставалося, правда, через шторм, який тут відбувався, через погодні умови, відбулися відключення світла в різних районах Нуука. Це була різна тривалість від двох до шести годин, але, як ділилися з нами місцеві, перша думка у багатьох була це те, що почалися якісь бойові дії, і, можливо, із цим були пов'язані саме відключення електроенергії. Ще варто зауважити, що загалом ось ця ситуація довкола Гренландії вкотре спровокувала дискусії про ймовірну незалежність острова від Данії. Наскільки нам відомо, загалом Гренландія – це острів, який має відповідно до угод із Гренландією доволі широку автономію. Тут своя мова і нею ведеться навчання у школах. Тут також дуже багато можливостей зберігати свої традиції. Тим не менше, Данію все ще багато хто пам'ятає як колонізаторів, які прийшли сюди в сімнадцятому столітті, тому є певний негативний флер історичний зв'язків Данії та Гренландії. Тим не менше, значна частина людей, з якими ми спілкувалися, місцеві, кажуть про те, що так, це питання незалежності, воно постійно на часі, але багато людей розуміють, що все ж таки поки зарано говорити про повну незалежність Гренландії від Данії і, очевидно, точно не йдеться про контроль якоїсь іншої держави, як от Сполучені Штати. Найбільша перепона цьому – це економічна, тому що велику частину економіки Гренландії становить все ж таки щорічний грант, який острів отримує від королівства Данія. І, по суті, це те, що тримає наразі економіку країни. Значна частина, значна частина експорту, до речі, тут це морепродукти, переважно це риба і креветки. І вчора, до речі, ми про це говорили у порту Нуука, ми там побували, змогли поспілкуватися з рибалками та мисливцями, які вирушають на морське полювання на китів та тюленів. І, власне, вони нам розповідали, що їх також ситуація дуже сильно стресувала із заявами Трампа. Давайте послухаємо, що вони нам розповіли.
First time when I heard we, we need to use, uh,
Уперше, коли я почув, що вони хочуть застосувати війська, я був дуже знервований. Що вони робитимуть? У нас же немає бункерів у Гренландії.
I was so nervous.
Це дуже мирна земля, у нас нема війни, у нас нема солдатів.
What we what we we do?
Що ж буде?
We don't have bunker in Greenland.
Ось як думав. Якщо вони надішлють сюди солдатів, це буде третя світова.
There's a peace land in the world.
Тому що увесь світ же казав, що Гренландія буде мирною та вільною.
We don't have war, anything.
Я ніколи не міг уявити війну в Гренландії.
We don't have soldiers. What we should do?
Якщо вони пришлють війська, то це початок Третьої світової.
That's my that's I think.
Ще теж хочемо розповісти, що ми вже кілька разів бували цими днями в університеті Гренландії. Це головний університет країни, головний університет, який розташований загалом на острові. І, власне, тут, як нам розповіли, до повномасштабного вторгнення були викладачі з України і також студенти з України, але після початку повномасштабного вторгнення Вони виїхали додому. І наразі, до речі, інформації про те, чи загалом перебувають українці на острові, немає. Але ми спілкувалися із професорами університету, і вони теж зазначали, що ситуація дуже сильно відобразилася на населенні. Я маю на увазі ситуації з заявами Трампа, і, зокрема, молодь також почала замислюватися про своє майбутнє на острові і що з ним буде. Зокрема, ми поспілкувалися із Пеле Тейснером, який є, є викладачем археології. Він викладає, він є професором в університеті Гренландії, і він ділився, що серед своїх знайомих, він, до речі, не є, ну, він не є, він є резидентом Гренландії, але в нього немає місцевого громадянства, але він розповідає, що його знайомі багато писали в соцмережах про свої емоції щодо ймовірного військового вторгнення з боку Сполучених Штатів. Давайте теж послухаємо його.
All the attention we are getting is maybe the positive thing, that, that more people are interested in Greenland and they know where it is and who are Greenlanders.
Увага, яку ми отримуємо, можливо, є позитивним моментом, адже все більше людей цікавляться Гренландією та знають, де вона знаходиться і хто такі гренландці.
But I also know that uh, from friends here and so on, that the last couple of weeks have been very uneasy.
Але я також чую від друзів, що останні кілька тижнів були дуже тривожними.
If somebody threatens you with a military invasion, people who are maybe a little more sensitive uh, can get very anxious.
Та, гадаю, все трохи заспокоїлося минулого тижня в Давосі, коли він сказав: звісно, ми не збираємося здійснювати військове вторгнення.
Uh, uh, some people have been living a little bit today.
Утім, люди все ще дуже засмучені та розчаровані, тому що Данія була давнім союзником у війні, наприклад, з тероризмом.
I think this is familiar to you as well, that, that you don't know what happened, or especially after the Venezuela incident, uh, people were getting a little scared.
Мій брат двічі був в Афганістані, і в Іраку, і в колишній Югославії. Він ветеран, і він відчуває себе дуже ображеним у певному сенсі тим, що США більше не ставляться до своїх союзників з повагою.
And of course, you can also have friends on social media, and they are writing. But I think everything calmed
Попри те, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп неодноразово наголошував, що найбільше в Гренландії його цікавить саме питання національної безпеки і конкурентність, по суті, яку можуть здобути Сполучені Штати отримав в Арктиці, отримавши контроль над Гренландією, тим не менше самі гренландці вважають, що також ресурси, зокрема рідкісноземельні метали, поклади яких є під товщею льоду на території Гренландії, також можуть його особливо цікавити. Як нам розповіли в Міністерстві ресурсів місцевому гренландському, власне, очікують більших американських інвестицій, більшої ініціативності щодо цього питання, оскільки це може бути плюсом і для Гренландії та її економічного розвитку, і надалі, і економічної незалежності так само.
Дякую тобі, колего, за інформацію. З Гренландії Олена Коренкова про настрої місцевих жителів на тлі спроб Сполучених Штатів взяти, взяти острів під контроль.